Культурна спадщина – це весь той матеріальний і нематеріальний спадок, всі ті предмети, об'єкти, все те знання, всі ті мистецькі, культурні здобутки, які залишили нам наші попередники. Не обов'язково предки, не обов'язково ті люди, з якими ми пов'язані етнічно, але все те, що ми, як сучасна українська політична нація, вважаємо дотичним до нашої держави. Все, що містила ця земля, всі ті народи, які жили в цій землі, залишили свою спадщину та свої якісь певні матеріальні згадки про себе. Все це ми можемо вважати своєю спадщиною. Таким чином, і скіфська спадщина, скіфське золото та знамените, і спадщина перших поселенців, які перебували на нашій землі, всіх тих народів, які кочових або осідлих, які проживали на території сучасної України в її міжнародно визнаних кордонах, належать до частини української спадщини. Це впливає на нашу ідентичність, тому що ми несемо відповідальність за збереження, за вивчення, за подальше опрацювання цієї спадщини. І, відповідно, в цих зв'язках встановлюється наше розуміння, ким ми є, ким ми були, ким ми хочемо бути. Це дуже пов'язано з нашим баченням себе в майбутньому і в тому, яким чином ми пов'язані з іншими культурами, з іншими народами. Наприклад, ми можемо говорити про те, що засадничою частиною європейської культури є давньогрецька культура, давньогрецька спадщина. І Україна, безперечно, є частиною цієї європейської цивілізації, тому що частина саме грецької культури, вона належить Україні, та вона знаходиться на території України, зокрема в Криму, зокрема в інших портових містах, де греки робили свого часу, створювали свої колонії. І, власне, наше опрацювання цієї спадщини, наш зв'язок з нею, її осмислення формує нас як частину цієї європейської культури. Наведу тільки один приклад. Леся Українка, наша видатна поетка, діячка культурна, була однією з перших в українській культурі, хто цілеспрямовано і послідовно працював з українською давньогрецькою культурою, спадщиною. Леся Українка переписала кілька видатних античних текстів з власної перспективи. Вона працювала з драмою «Іфігенія в Тавриді», вона має власний драматичний текст, який працює з цією темою. Вона також написала п'єсу «Касандра». Це, власне, прочитання історії про відому Троянську війну з позиції жінки, з позиції Касандри. І це не лише переосмислення давньогрецької спадщини і вписування цих сюжетів в українську культуру, але це також внесок України в міжнародне осмислення давньогрецької античної традиції. І це дуже важлива частина, власне, нашого внеску в європейську традицію. Це лише один з прикладів, насправді, ми можемо говорити про різні досвіди і різні способи співпраці і взаємодії між українською та світовою спадщиною, які насправді для нас є дуже важливими.